Мар'яшка, повтори за мною. Фіолетовий, жовтий, червоний, зелений.
Фіолетовий, жовтий, червоний, Зелений,
Якого кольору трава?
Зелена.
Ще раз. Повторюй за мною.
Повторюй.
Жовтий, фіолетовий, червоний, зелений.
Жовтий, фіолетовий, червоний, Зелений, Зелена.
Якого кольору трава? <laughs> Мар'ян, повторюй за мною.
Ну, жовтий, фіолетовий, червоний, Зелений,
Жовтий, фіолетовий, червоний, зелений. Якого кольору трава?
Зелена.
Мар'ян, повторюй за мною.
Що ти хочеш, скажи мені?
Слухай запитання.
Слухай.
Повторюй за мною. Жовтий, фіолетовий, червоний, зелений.
Жовтий, фіолетовий, червоний, Зелений.
Якого кольору трава?
Якого кольору трава?